Масажист, масажист, ти мій особистий джин. Розтираєш спину, і я вже не в собі. Руки гарячі, як сонце в липні.
Після тебе я літаю, ніби в кліпі. Ой-ой-ой, не зупиняйся. Ой-ой, ще трошки нижче дай же.
Масажист, масажист.
Ти мій наркотик. Після тебе всі мої проблеми нуль калорій.
Я прийшла з болем попереку, а вийшла з посмішкою до вух. Ти сказав: "Розслабся, крихітко". І я розслабилася ж надто. Ефірні масла, свічки, музика тихенько грає. А ти шепочеш: "Дихай глибше", я вже дихаю, як не своя. Твоя техніка — це магія. Шиацу чи тайський, після тебе я готова навіть бігти марафон босоніж. Сусідки шепочуться: "Де ти так сяєш?" Кажу: "У нього запис на півроку вперед. Дівчата, не встигнете". Масажист, масажист, ти мій особистий джин. Розтираєш спину, і я вже не в собі. Руки гарячі, як сонце в липні.
Після тебе я літаю, ніби в кліпі. Ой-ой-ой, не зупиняйся. Ой-ой-ой, ще трошки нижче дай же.
Масажист, масажист, ти мій наркотик.
Після тебе всі мої проблеми нуль калорій.
Знижений голос, майже шепітаж. А коли ти кажеш: "Перевертайся на живіт", я думаю: "Господи, за що мені таке щастя в житті?" Дев'яносто хвилин — це мало, давай хоча б двісті. Бо після твоїх рук я забуваю навіть свій інстаграм-пароль. Серйозно.
Масажист! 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 Записуюсь до тебе назавжди. Масажист! Масажист! Мій спині мені ти найкращий антистрес. Ой-ой-ой! Роби це ще! Ой-ой-ой! Я вже на небесах!
Масажист, масажист, ти мій номер один. Підписалась, лайкнула репост і знову до тебе біжу.
Скажений попит приймаю тільки по запису. Але для тебе, красуню, завжди віконце двадцять мільйон.
Цьом.